Сховище вісім – це одне з контрольних сховищ Волт-Тек, яке мало відкритися через десять років після закриття, щоб допомогти переселити людей назад на поверхню. Але, як завжди, уряд не обійшовся без дрібних логістичних помилок. Замість важливого комплекту для відбудови світу ГЕК, який дуже став би у пригоді, сховище вісім отримало сотні водяних чіпів, призначених для сховища тринадцять, так, того самого, де постійно не вистачає води. Іронія, що сховище вісім могло постачати ці чіпи усім іншим сховищам, але не знали, кому їх продати. Після відкриття дверей у дві тисячі дев'яносто першому році мешканці успішно заснували місто-сховище. Місце, де завдяки ГЕК все цвіло і пахло. Буквально. Сьогодні це місто використовує сховище як склад для речей і медичний центр, де доктор Трой лікує від всіх проблем, від зламаних кісток до радіаційного отруєння. А якщо у вас з собою магічна куля, то ви зможете отримати навіть суперстімпак.